Припинення вогню завершується сьогодні опівночі. Отже, до чого готуватися нам всім українцям. Зараз будемо про все це розпитувати у генерала армії України, у голови Служби зовнішньої розвідки України у п'ятому-десятому роках, у пана Миколи Маломужа. Пане Микола, слава Україні! І зі святом вас Пасхи, Христос Воскрес! Як чуєте мене?
Вітаю вас, героям слава, Христос Воскрес, святом всіх.
Так, воістину Христос.
От, і думаю, що буде воно сьогодні мирне.
Ну от, власне, навели вже статистику деяку. Бойові зіткнення як тривали, так і тривають. сорок п'ять за останню добу було зафіксовано. Люди, людей вбивають. Евакуаційна автівка, яка щойно потрапила під обстріл дронів. Власне, про що все це каже? От оце таким, з таким пафосом вчора анонсоване Путіним, великоднє перемир'я, але наскільки мені відомо, ну я спілкувалася з деякими військовими, каже, перше запитання, а ти що, віриш тому, що він каже? То до чого готуватися?
Е, ну, в першу чергу ми констатуємо те, що скільки не оголошувала Росія перемир'я, ні разу з чотирнадцятого року вона його не дотримувалася, а тим більше період широкомасштабної агресії. Тому і цей раз однозначно цього не передбачалось. Е, Путін використав це для піар-акцій, що він начебто є ініціатором перемир'я, хоча є ініціатором агресивної війни і агресивних ударів. Але тут він вже рядився таку білу тогу, що він вже якийсь, так сказати, вже навіть націлений на зменшення жертв, що він йде мирним процесом, для того, щоб показати і американцям, що він начебто є ініціатором перемир'я, росіянам, що начебто е, він йде на мир, а от українці такі злобні виступають проти України, проти Росії. І, зрозуміло, е, демонструвати е, на міжнародних майданчиках, що Україна не дотримується перемир'я, і провокувати якраз різні операції для того, щоб а, або обвинуватити Україну, або з іншого боку просунутися по окремим напрямкам. Що він робить? Уже не сорок шість, вже е, біля п'ятдесяти е, атак є в різних регіонах. Це починаючи Курщина, Сумщина, це Білгородщина, Харківщина, це, е, зрозуміло, як ми говоримо, Сіверщина, Торецький напрямок, де дійсно наших воїнів вони частково е, е, нанесли удар, навіть попали в засідку. Це Покровський напрямок, Запорізький, Херсон, бачимо навіть з жертвами. Тобто це конкретний результат перемир'я. Тобто Путін цього і не передбачав. Але політично і з метою дати сигнал США, що він є ініціатором, а от Україна не дотримується, а американці попередили, не буде прогресу, ми відмовимося від участі в переговорному процесі. А це для Путіна критично вигідно. Він рахує, що через американців буде вирішити питання тиску на Україну і в переговорах, і щодо окупованих територій, і умови мира, і, зрозуміло, далі продовжити агресивну політику.
Тому він грає зараз по багатьох сценаріях, але конкретно цього перемир'я він не дотримався. І сьогодні намагався організувати провокацію, начебто удар по Донецьку, але були зафіксовані удари з позиції Російської Федерації необ'єктивними засобами, і він вже не може тут розказувати, що ми б'ємо по мирному населенню, а конкретно всі акти порушення перемир'я зафіксовані сьогодні незалежними засобами космічної розвідки США, технічної, стратегічної розвідки, нашими, відповідно, засобами, які ми контролювали і по лінії фронту, і по мирному населенню. Тобто в даній ситуації, я просто скажу, це в плані інформаційної війни раз, в плані тиску на США, але якраз дискредитацію України два. От, і третій формат – це, зрозуміло, підготовка позицій на фронті. Вони передбачають, що ми не б'ємо, вони пропрацьовували логістичні шляхи, підтягли живу силу, боєприпасів, користуючись, що ми не знищили резерви на прифронтовій зоні і в тилах, відповідно. І це все в совокупності е, розроблена така комплексна операція під умовою е, е, назви «Перемир'я за Путіном», якого немає, який він намагається любим способом обійти. І я думаю, що е, з півночі е, продовжаться особливо бойові дії на фронті. Ще не знаю, чи готові вони для стратегічних атак, але нам треба готуватися і проти дронів, і проти ракет, тому що Путін передбачає, можливо, з часу Ч нуль нуль годин, може якраз звинуватити Україну, що ми порушували, і дати команду проведення нових операцій. Хоча в даний момент і американці, і британці буквально сьогодні, ну і зрозуміло, з нашого боку всі говоримо, давайте ми все-таки раз воно якесь, хоч якесь значення має перемир'я, ми поставимо, щоб воно було е, або на тридцять днів, або хоча б на десять, а далі продовжимо. Тобто основна ідея, щоб не гинули цивільні люди. От, але Путін хоче зараз показати, що ми порушили, і він свою свою воєнну потугу має направити проти і нашого мирного населення, енергетичних об'єктів, тому що за його сценарієм припинився якраз уже термін е, не проведення таких операцій. Ну, зрозуміло, атаки на полі бою. Ми готові до таких атак, і не тільки в бойовому форматі, а в плані і протидії о, цим ударам по цивільному населенню. От, да, дійсно, треба нам всім берегтися, тому що ці фактори є, і завжди треба працювати на упередження, якщо є потенційна загроза. І йти в бомбосховища, і нашим системам П П О будуть готові повністю, тому що ці сценарії пропрацьовуємо вже в режимі онлайн. Але підключати і наших союзників. І американці, я думаю, повинні зайняти сьогодні буквально позицію активною по оперативним каналам іде попередження Путіна про недопущення продовження ударів, європейські структури і інші, які готові до ефективних активних дій.
Ну, от ви щойно сказали про те, що по оперативних каналах має йти комунікація з Кремлем щодо того, що вони мають припинити всі ці обстріли і порушення Порушення перемир'я, яке вже було зафіксовано, як ви кажете, всі факти незалежними спостерігачами, в тому числі і американською розвідкою, і європейцями. От, але в світлі останніх риторики останніх днів, якщо ми згадаємо того ж самого Марко Рубіо, який каже про те, що це не наша війна, і якщо ми там впродовж найближчого часу не будемо спостерігати а, жодних кроків назустріч сторонами, ну, їхньої, так би мовити, волі та бажання припинити війну, то ми тоді підемо. І от наскільки те, що а, після оголошеного російським диктатором цього великодневого перемир'я воно не відбулося, наскільки це наближає американців до того моменту, коли вони скажуть, все, ми йдемо, це не наша війна і нас це не стосується.
Е, я рахую, що повністю американці не дійдуть. Вони можуть сьогодні заявляти такі е, чіткі, жорсткі позиції, що вони не будуть приймати участь в цьому сценарії, от звинувачуючи і Росію, і Україну з метою тиску на сторони. Це один з методів е, тиску. Але і громадська думка, і Конгрес, і Сенат, і В П К С Ш А, і великі політичні групи, фінансові компанії підтримують Україну, бо зацікавлені в реалізації великих бізнес-проєктів, включаючи оборонній сфері. Тому повністю точно не відійде. По окремим сегментам, да, от, але буде продовжуватися співпраця в системі е, виробництва зброї, через європейські структури, замовлення і тому подібне, формування відповідно єдиних, так сказати, моделей, пов'язаних з розвіддіяльністю. Ну, я думаю, що е, е, Трамп не буде ризикувати лідерством, що повністю відійде, і він часто має опинитися на е, буквально, знаєте, таких е, форматах не е, на гребні лідерства, як він хоче, от, а десь там буде програвати в тактичному і стратегічному плані. Раз він не вирішує питання те, що він обіцяв, за двадцять чотири доби, за там сто днів, зрозуміло, тоді вказана його слабкість. Я думаю, що не ризикнуть не тільки під впливом цієї риторики, що він програє інфляційно, політично, але й під впливом потужних груп впливу С Ш А і Європи, все-таки він буде приймати участь в регулюванні. З якимись перервами може бути, з відкатами, але, е, е, я думаю, тиск на нього буде, і він змушений буде повертатися до цієї теми постійно. Я думаю, що ще поки нема цього, цієї перерви, треба задіяти всі ресурси, щоб процес далі рухався, і ми тиснули всі дружно, і американці, і європейці, але і треті країни на Росію щодо припинення вогню, не стріляти по мирному населенню – раз. Друга ситуація – все-таки припинити обстріл на фронті – два, і перейти до переговорного процесу по миру – три. А тоді вже вибудовувати умови, які дійсно повинні поетапно відслідковувати принципи і міжнародного права, і інтересів України. Це більш складний процес, але для нього треба готуватися і готувати професійні групи.